Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії AMIO на цоколь H7. Артикул даного комплекту 01406. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Давайте розглянемо комплектацію. У нас дві галогенні лампи, посилені, тобто вони повинні відсвічувати яскравіше за стандартні галогенні лампи. Бачимо колба з легким блакитним напиленням. Потужність ламп 55 Вт, під'єднується на 12 вольт. Під час заміни лампи обов'язково потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються вони в фарі більше 200 градусів. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Живлення під'єднуємо 12 вольт. Ось так доволі яскраво відсвічує лампа. Колір світла не такий жовтий, як у стандартної галогенної лампи. Ну і потужність також більша, як ми бачимо.